Кознюк Михайло Іванович, позивний Гуцул, народився 16 вересня 1996 року у мальовничому гірському селі Буковець, що на Верховинщині, у простій, багатодітній, працьовитій сім'ї. Він був сьомою дитиною. У вересні 2002 року пішов у перший клас до Буковецької загальноосвітньої школи перших-других ступенів. У школі був скромним, толерантним, працьовитим, люблячим серед друзів. У 2011 році закінчив школу у рідному селі та продовжив навчання у Верховинській заочній школі. За цей період здобув будівельні навички і займався будівництвом в Україні. У 2013 році закінчив школу і продовжував допомагати батькам. У нього був дуже добрий характер, життєрадісний, ніколи не говорив про проблеми. А ще він дуже любив худобу, свиней, овець. У вівчарі пішов ще малим. Для Михайла вівчарство було не лише способом заробітку, а й улюбленою справою. Тварин хлопець любив, а ті поводилися слухняно поруч з ним. Мав золоті руки, любив усе робити в хаті, по господарству. Своєю працьовитістю і наполегливістю кожного літа працював на полонині. Його завжди вабили гори. У 2015 році вівчар Михайло Кознюк прославився після інтерв'ю одному з телеканалів, у якому на колоритному гуцульському говорі розповів про роботу вівчаря у Карпатах. Це відео зібрало на Ютубі майже мільйон переглядів.
А от вівці от відчувають, наскільки от це там не вівчар, чи це пастух, це наш там, чи є якісь певні там, от, наприклад, там гайда, чи ще щось, ну, даєш, не знаю, от в такому плані.
Ну, таке, таке бути годно, таке бути теж годно, таке бути годно, ну, а вівчар ми хоче, ми свого, ми вівчар, свого хоче вівчаря.
От є свої якісь, ну,
Ну, таке мене, розумієте, ну, такого хоче на чоловіка, аби це був коло неї, воно було коло неї, косовець був воно собі. А таке, типу, ви пішли, або тут пішов другий, таке бути не годно вже.
Ага, ясно. Ну, а наприклад, от колись, ну, казали, що вівчарів дуже була в повазі, так, ця професія?
Так, так.
Вівчар. А от зараз як?
Зараз і так само. Вівчар, розумієте, вівчар такий мій чоловік, що, розумієте, він тримає всю полону, він, розумієте, тримає всю полону. Потім, розумієте, вівці у нас є, розумієте, це вівці у нас є, у нас вівці є Божі, ви знаєте, що вівця, то у нас є, ну, Бога нашого, це вівця наші. Ті ми треба просто любити, ті просто треба вміти, ну, випасати. Ну, а потім, розумієте, це дуже, знаєте, легко, це випасати, бо це треба з ним треба йти у день, ну, може, мінімум, може, треба десь, може, 300 кілометрів треба йти у день, треба йти з ним, лісами треба йти з ним. Лісами, бо вівця, розумієте, поле не хоче. На поле пасти вівця не годна. Вона хоче зрубу, хоче, вона хоче лісу воно.
А от що найбільше, от, найтяжче, от, наприклад, в цьому? От, що життя
Найтяжче це є, розумієте, ну, це є дощ, це є, знаєте, ну, мрак, оце тут є саме киш.
Бо вона ходити з ними само кеше, ти в дощ. Бо ходиш мокрий, намок, та ти не прошуситься, нема де. Ну, бо дощ на дворі, нема де. Оце само кеше є в полонині.
І вовки, так? Вовки.
О, вовки теж, це правильно кажете. У мене з суботи на неділю, у мене з'їло дві вівці, я рано встав, пішов у кошеру для овець, дві вівці собі лежали. Я трохи так, мені трохи було, трохи тяжко було на душе, бо шкода вівці, бо я зніму, і це вівці людські, а я мушу з них повідати.
Але не чути було, ну не собаки не гавкали, як чи він?
Ні, собаки гавкати, знаєте, ну, не гоні, бо я, ну, на другу боку всі боїться вовку, не гоні гавкати. І вона ніде не видко. Коли вовк є коло кошера, то його ніде не видко, собака.
У 2014 році склав присягу на вірність і захист України, чим підкреслив свою любов і патріотизм до рідної землі. 2016 року Михайло Кознюк пішов служити в зону антитерористичної операції. Спочатку він служив у Львові, потім його перекинули в Рівне, згодом забрали на передову. Під час повномасштабного вторгнення Росії воював у 8-му окремому гірсько-штурмовому батальйоні 2-ї гірсько-штурмової роти. Брав участь у звільненні Київської та Чернігівської областей. Згодом Михайла підвищили. Спершу керував відділенням, потім став головним сержантом взводу. Був дуже доброю людиною, ніколи не старався виділитися, завойовував серця людей своєю безкорисливістю і справедливістю. Він втілював у собі те, за що бореться Україна. Загинув Михайло Кознюк під час артилерійського обстрілу на Донеччині 12 лютого 2023 року. Михайлові назавжди 26 років. Михайло Кознюк був нагороджений відзнакою медаллю за особливу службу другого ступеня. Сум, біль, сльози батьків, родини, всіх односельчан та жителів села Драгасимів. Люди квітами, великою шаною проводжали воїна до рідного села Буковець, нашого любимого вівчара і просто великого патріота, який віддав своє молоде життя за всіх нас і став ангелом-охоронцем своїх побратимів, родини. Кажуть, все забувається з часом в безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що Вкраїні віддали життя.